Чому дарунок, який ми отримували в дитинстві, називається від зайчика? Що таке колядування на снопах або гонити коршака? На ці та інші питання дає відповідь вивчення українського традиційного календаря Північно-Західного Причорномор'я. Про український традиційний календар цього регіону сьогодні ми говоримо з вами на каналі Furkalo і з вами Олена Чебанюк. Традиційна культура Північно-Західного Причорномор'я порівняно не так вивчена, як, скажімо, традиційна культура Полісся, Карпат або Чернігівщини і Полтавщини. Цьому є об'єктивні ем, пояснення. Ну і про це говорили ще українські дослідники в дев'ятнадцятому і в двадцятому сторіччі. А календар е, Причорномор'я, він вражає своїм різноманіттям, різнобарв'ям.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Дайте козі три куски сала, щоб коза встала.
Пустіть козу до печі, хай погріє плечі. Пустіть козу до груби, хай погріє зуби. Та пустіть козу до хати, хай погріє п'яти. Пустіть до хати, будем щедрувати. Наша коза по всій Україні гарцувала. Та чуть ноги нам не поламала. Хай вона сидить, вона вже ні на що не годна. Хай сидить, чекай, поки з неї шкуру здруть.
Будемо з неї шкуру, шкуру спускати будемо.
А я вам за той час погадаю.
Прадавні календарні свідчення залишилися не тільки в пам'яті людей старшого покоління, а й подекуди існують в живому побутуванні до сьогодні. Для прикладу, в умовах степової України збір урожаю зажинки починався від Петрівки після Купала. Не в залежності від погоди, на свята Петра і Павла годилося обов'язково нажати перший сніп. Його урочисто заносять до господи, а на Різдво з нього будуть виплітати дідуха. На Любашівщині і в сусідніх районах до сьогодні зберігається звичай, який називається ловити зайця. Тобто, коли закінчується робота на окремій ділянці, на плантації, на городі, то говорять про те, що заєць перебіг туди, де ще не прибрано. Це пов'язано з досить давніми уявленнями про духа рослинності, духа плодючості, і заєць, як тваринка дуже плодюча, є дуже архаїчним символом якраз урожайності і плодючості землі. І цей звичай існує по сьогоднішній день, коли всі прибирають якусь діляночку, а після цього збираються, сідають на полі, зайцю залишають хліб і сіль, а самі пригощаються, частуються ті, хто брали участь в збиранні урожаю. От звідки і походить від зайчика, тому що ці гостинці, залишки цього, цієї трапези приносили додому діткам. А, скажімо, на Балтщині, в Балтському, бувшому Балтському районі, теж до сьогодні зберігаються спогади про звичай колядування на снопах. Це було пов'язано з тим, що перший або останній сніп клали урочисто на землю і на нього сідав господар, сідали женці і починали колядувати. Це дуже давня традиція, пов'язана з культом померлих предків, з культом рослинності, тому що ми знаємо зерно, яке ми кидаємо в землю, ми його ховаємо, воно проростає, його вбивають для того, щоб на наступний рік воно знову проросло. І от якраз там від двадцять першого січня, від Івана і до збору врожаю заборонялося співати колядки, тому що зерно проростає, а колядки – це якраз і є пов'язані такі традиційні пісні, які пов'язані з потойбіччям, з культом померлих предків, духів і так далі. Тобто цей зв'язок досить давній, він ну, імпліцитно зберігається і по сьогоднішній день. А ще колядували для того, щоб захистити поле від злих сил і захистити людей від епідемій, які якраз в літню жару дуже розповсюджуються. Колядування на снопах характерне для українських традицій середнього Подніпров'я й Поділля. І такі звичаї, як приготування з первинок урожаю першого з молодим півнем, випікання калачів із борошна нового врожаю теж характерне для традицій правобережної України. На північному Причорномор'ї в живому побутуванні зберігаються традиції купальських святкувань, маланкування, приготування ритуального печива різдвяно-новорічний період, в'язання колодки неодруженим та багато іншим старовинних українських звичаїв і обрядів. Наприклад, звичай гонити шуляка у перший день Петрівки, жіночі ритуальні дії, пов'язані з захистом від цього хижого птаха домашнього птаства, поминання неохрещених дітей, а також взаємного вшанування кумів на нашах. На північно-західному Причорномор'ї розвинутий культ некровної спорідненості, а звичаї побратимства і посестринства зафіксовані етнографами у Балтському районі ще наприкінці двадцятого століття.
Північно-західне Причорномор'я заселялося вихідцями із різних регіонів України, і сюди вони приносили свої звичаї, обряди, які переплавилися в такий досить компактний місцевий календар. Сюди депортували українців під час проведення операції «Вісла». Західноукраїнський вертеп сьогодні став органічною частиною різдвяно-новорічної традиції в таких селах, як Агафіївка або Курячі Лози. Змінювалися політичні умови, змінювалася влада, змінювалися адміністративні поділи, але незмінним залишалися українські традиційні звичаї річного кола, неповторний український традиційний календар Північно-Західного Причорномор'я. І вивчення його сьогодні, зберігання традицій календарних Північно-Західного Причорномор'я – це дуже важлива справа, скажімо, для нашої самоідентифікації, а також для відповіді на вічні питання: хто ми, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Залишайтеся з нами на каналі Furkalo, ми будемо і далі розповідати про українські календарні звичаї Північно-Західного Причорномор'я. А ви тисніть на дзвіночок, ставте лайки, підписуйтеся, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей!